Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви просите подивитись таке питання: чи будуть мобілізувати чоловіків, пенсіонерів після шістдесяти років, тобто за шістдесят плюс, бо в Раду вже внесли такий законопроект. Нехай вже ті, хто вносить такий законопроект, самі йдуть, мобілізовуються. Все за рахунок інших звикли виживати. Так, дивимось. В Раду внесли законопроєкт стосовно мобілізації чоловіків після шістдесяти років. Так, давайте подивимось цей законопроєкт. Так, це от була якась така інфантильна ідея е, з метою відвертання уваги від себе, переключення їх на інших людей, і була подана як геніальна ідея. Тобто, знаєте, одне одоробло пустило кліч для того, що а не пора би нам це ще зробити. Тобто воно дійсно от такое, таке є. І подана як така от ідеальна, геніальна ідея. Ось, бачите, чоловіків, чоловіків, ну, король – це вже такий зрілий чоловік, дорослих чоловіків, от з ними от якось вирішити цю систему. Нема чого їм сидіти без діла в такому плані. В такому плані. Що можна ще сказати? Ну, це от вони так вирішили відволікти увагу від себе. Знову ж таки, як я вам і сказала. Це полегшити для себе. Це, знову ж таки, це якби, знаєте, поповнення резерву для мобілізації за рахунок інших, а не за рахунок себе. Тобто вони так покращують свою, ну, от ці от депутати, які внесли це, той, той е, ідеальний, е, вони намагаються відволікти від себе увагу, тим самим покращити свою обороностійкість перед мобілізацією, розумієте? От я так вирішив поставити на цьому крапку. Тобто від одного до десяти, тобто від десяти відсотків до ста відсотків. І це сто відсотків. Тому, ну, що я хочу ще сказати, тут, десят, тут дев'ятка стоїть, так? Тут дев'ятка, і цей закон, він ще не є в такому ідеальному форматі, який він має бути. Тобто він ще не доопрацьований. Ну, законопроект, тобто там ще будуть вносити якісь е, пунктики. Тобто це тут не сто відсотків, а дев'яносто відсотків. Тобто ще як буде якийсь передостанній коригувальний крок. Давайте подивимося, що це.
Всіх не будуть. Всіх не будуть, бачите, десятка перевернута розпадається. Якби так було, то от всі є, а вона перевернута розпадається. І тому тут буде, будуть робити поблажки, ну, скажімо так, відпустити із ста відсотків відпустять десять відсотків. Для десяти відсотків населення, пенсіонерів, чоловіків за шістдесят плюс, будуть робити якісь поблажки. То, тому я хочу сказати, щось тут будуть ще обговорювати і буде певне навіть протистояння. Одні будуть за те, щоб, ну, не всіх чоловіків, мають бути якісь виключення, а дехто буде зазіхати на те, щоб, ну, от, виборочно всі, хто придатний. Ну, хочу також сказати, що е, є загроза того, що більшість, більшість е, будуть погоджуватися, більшість будуть погоджуватися стосовно цього законопроєкту. Дивіться, що я хочу вам сказати, що оця от тема з призовом чоловіків за шістдесят, це може бути в, в момент таких смертельних змін для України. Тобто вони не будуть призиватися одразу ж, от як тільки цей законопроект вийде, тих чоловіків не будуть призивати одразу ж, не будуть їм повістки роздавати. Тобто поки що вони будуть не в пріоритеті, скажімо так, для Т Ц К, оці чоловіки. Але вони стануть в пріоритеті, якщо в якийсь момент почнуться дуже такі кардинальні погані зміни, коли буде, ну, критична така ситуація. Тобто, коли буде потреба в ресурсах при їхній втраті. Тобто, це просто вони готують таку почву, ну, ці от депутати, для чоловіків в будь-який момент ви можете, ну, от зелене світло ми даємо для Т Ц К, мобілізувати чоловіків старше за шістдесят, але це буде в дуже критичній ситуації.
Законопроект буде допрацьований. Законопроект буде допрацьований, він ще не доопрацьований, там ще будуть вносити якісь пункти, виключаючи якийсь відсоток тих людей, які будуть мати бронь, наприклад, або будуть мати білий квиток, я не знаю, як воно називається, тобто будуть звільнені від мобілізації. Ну, знову ж таки, знову ж таки, ну, дивіться, сімдесят п'ять відсотків, сімдесят п'ять відсотків можуть підпадати під, от, під пряму загрозу, йти на війну. Примусово, примусово мається на увазі. Але це взагалі жесть. Ну, давайте ще подивимось по ітогу, що як це, ну от, який буде висновок після цього законопроєкту? Чоловіків будуть призивати? Ну, буде такий момент, коли чоловіків після шістдесяти років почнуть роздавати повістки, почнуть призивати. Ну, взагалі-то ці карти говорять ні. Ні. Взагалі карти говорять ні. Карта – це точку, крапка поставлена на цьому питанні. Для того, щоб мета, мета дійшла до свої кінцевої точки, тобто для того, щоб вони досягли, то тут немає активності, активність спадає і на цьому ставиться крапка. Тема закінчена. От, дивіться, взагалі, взагалі, то е, якось воно пронесе, можна так сказати. Пронесе. Але законопроект, знову ж таки, буде внесений, він вже внесений, він буде потім цей указ затверджений з якимись поправками, я вже пояснила, які. І, е, ну, буде певні там суперечки в них там в Верховній Раді, е, але все ж таки, ну, В такому плані, в такому. Дай Боже, щоб так і було, щоб не було тої критичної точки. Взагалі-то вони, законопроект він внесений, закон буде затверджений цей, але це не крайній випадок, знову ж таки говорю, це на крайній випадок. І якщо вже вже буде нагальна потреба, і навіть тут вони не будуть всіх грести, тут буде якийсь певний відсоток мобілізований вибірково при великих втратах резерву, особистого складу бійців. І тому і також будуть брати таких людей, які мають якийсь досвід, які мають минулий досвід. Можливо, пенсіонери в відставці. Люди, які колись, ну, військові пенсіонери, можливо. Люди, які мали певний досвід. Ну, вони не візьмуть дідушку, розумієте, який взагалі не має ніякого е, стосунку до армії. Там же і слабкіша пізнавальна сфера людини, тобто сприйняття, мислення, там вже не таке воно лабільне, там вже ригідні процеси йдуть, тобто там вже йде в'язкість мислення, тому вони будуть акцентовані увагу більше на військових, на колишніх військових, ну хоча колишніх військових не буває, але на військових з досвідом військової справи. От, от я от більше на це. От. Або люди точних професій, тобто які можуть бути в нагоді. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, подивимось. Сподіваюся, я задовольнила ваш, ваше питання відповіддю своєю. Тому бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Доєднуйтеся до мого телеграм-каналу для того, щоб першими дізнаватися про вихід мого нового відео. Адже не всім приходять оповіщення. Посилання є під цим відео. Також посилання є в описі до мого YouTube каналу. Ще раз дякую вам і бажаю вам гарного дня. До побачення!